Привіт! В цьому відео хотів поділитися, як мені вдалося отримати такий вентилятор, можна сказати, безкоштовно. Точніше, я заплатив за нього 96 гривень, тому що вибрав версію з акумулятором. Без акумулятора я міг забрати його за 1 цент. Як так вийшло, я зараз розповім. На AliExpress проходить зараз активність, коли під час футбольних матчів ви можете потрусити телефон у застосунку AliExpress, і вам тут дається декілька спроб, і ви можете виграти якісь купони. Наприклад, я останні рази вигравав купони на 1-2 долара. Там їх можна застосовувати від якоїсь конкретної суми. І також тут мені випала ось така пропозиція, щось там до 50% знижки. Але зараз, наприклад, тут я не бачу ніяких привабливих цін. І, наприклад, цей вентилятор, який я міг взяти за 1 цент, і версію з акумулятором я взяв за 95 гривень, то зараз він, бачимо, що показується 608 гривень. Причому звичайна ціна на такий вентилятор якраз і є в районі там 700 гривень. Тому якщо ви час від часу замовляєте щось на AliExpress, то не пропускайте подібні активності, тому що інколи можна взяти товари, можна сказати, безкоштовно. Але я не захотів брати версію без акумулятора, а взяв версію з акумулятором, тому зараз можу трошки коротенько про нього розповісти. Сам вентилятор доволі компактний, він, мабуть, приблизно там 20 на 20 см, причому якщо брати, мабуть, діаметр, то діаметр тут ще, мабуть, менше там сантиметрів 16-17. Таким чином він виглядає, якщо подивитись, можна побачити, що у мене тут версія з акумулятором, кнопка для його увімкнення, і також якщо тут дивитись, то тут є порт Type-C. І у нього є можливість його, по-перше, просто ставити, чіпляти його за щось, і також у нього в комплекті ще йде присоска. Ось на цю штуку його можна закріпити, наприклад, тут знімається плівка, ви кріпите це до стіни чи до якоїсь поверхні, якої вам потрібно, і потім його підвішуєте, і таким чином можна його десь закріпити. Ну і в комплекті, звісно, йде кабель для його живлення чи підзарядки USB-A на Type-C. Тут три режими роботи: мінімальна, середня і максимальна. Наприклад, зараз я увімкну мінімальний режим, середній режим і максимальний режим. Якщо говорити, як гучно він працює, то в принципі він працює приблизно як і звичайний вентилятор, тобто, звісно, його чути, особливо якщо там на максимальному режимі. Бачите, зараз я зробив замір, там мінімальний, середній, максимальний режим. Якщо говорити про те, як він обдуває, то, наприклад, якщо поставити його на відстані там 3 метри від себе і поставити мінімальний режим, то в принципі відчувається ще трохи холодок. Якщо включити максимальний режим, то в принципі це буде вже відчутно. Якщо ж ви поставите його просто десь біля себе на столі, там навіть на відстані 1-1,5 метра і включите максимальний режим, то це буде некомфортно, тому що дме він все-таки непогано. Так як мені він дістався за 100 гривень, то я взагалі задоволений, тому що дує він добре, має акумулятор, тобто можна його навіть не підключаючи там до повербанку чи зарядного використовувати. А зараз я також скажу, як довго він працює від цього акумулятора. Якщо ж, наприклад, розглядати його за ціну там 700-800 гривень чи 600-700, вже не пам'ятаю точно, то я не знаю, наскільки це буде класна покупка, тому що я не моніторив якісь ще подібного плана вентилятори. До цього я, до речі, купив ще один вентилятор, зараз про нього розповім, але то була невдала покупка. Тому, в принципі, можливо, за такі гроші це нормальний варіант. І добре якраз те, що він може працювати від акумулятора, або навіть якщо ви виберете модель без акумулятора, то його можна без питань підключити по Type-C до повербанка, і таким чином це також буде такий портативний варіант, і можна його буде поставити чи прикріпити де завгодно. Якщо говорити, як довго він працює від акумулятора, то заявлено акумулятор тут на 4000 мАч, і він пропрацював на максимальній потужності близько 3 годин, там плюс-мінус. Якщо говорити про час зарядки, то заряджався він 4 години 15 хвилин, і якщо вірити тестеру, то він взяв в себе 3460 мАч. Тобто трошки менше, ніж 4000, можливо, це огріхи тестера, але в цілому можна, мабуть, розраховувати на години 3 від акумулятора на максимальній потужності. Звісно, на мінімальній чи середній він пропрацює ще довше. Ну, як я сказав, не проблема взагалі підключити його до якогось повербанка. Особисто мені цей вентилятор сподобався, я посилання залишу в описі під відео, не буду казати, що це якісь найкращі варіанти, тому дивіться самі, переходьте, шукайте, але зараз розповім про невдалу покупку, а саме вентилятор з можливістю зволожувати повітря. Це ось такий вентилятор, я впевнений, що ви бачили вже багато його хтось продає і на OLX, і в різні відосики з ним, там в інстаграмах, мабуть, і в тіктоках і так далі. Він доволі такий хайповий, що ви сюди, типу, заливаєте холодну воду чи лід і так далі. Підключаєте його там до повербанка, і тут можна ще включати зволожувач повітря, тобто він буде і дути вентилятор, і буде працювати ще зволоження, і таким чином, типу, буде краще. Хоча, як мені в коментарях, коли я написав, що купив його, писали, що навпаки, таким чином повітря буде зволожуватись і від цього буде ще некомфортніше, якщо ви, наприклад, там в закритій кімнаті і користуєтеся подібним варіантом. Так от, прикол в чому? Я купив на AliExpress цей вентилятор за 100 гривень, якраз купив я її за цікавості, що може прийти за 100 гривень. Я не знаю, чи це мені попалася копія на копію, чи це просто якийсь дефектний він такий мені попався. А звісно, я залив сюди воду, включив зволоження, включив вентилятор. Я, до речі, в Telegram-каналі показую, як він працює. І якщо, наприклад, ви включили вентилятор, він там добиває, може, на метра півтора, тому його хіба що ставити десь біля себе на столі, а якщо включити ще й зволоження, то потужність вентилятора знижується, і таким чином він дує ще слабше, при цьому доволі неприємно гуде сам вентилятор, ще й працює цей зволожувач, який також додає шуму, тому мені не сподобався, як він працює. Але прикол в тому, що він, по-перше, тут почало протікати, навіть якщо ви просто виключили і він не зволожує, то тут у мене попався, можливо, дефектний якийсь, бракований, він підтікав, тому я відкрив спір на AliExpress, мені повернули повністю за нього кошти. Ще цікаво те, що на наступний день він просто не включився. Тому добре, що мені повернули за нього гроші, але саме такий варіант мені не сподобався, точніше, в мене ось такий негативний досвід. Як я сказав, можливо, це якась копія на копію і є інші варіанти якісь хороші, але якщо, наприклад, брати на OLX, як продають їх по 1000 гривень і вам попадеться ось щось таке, то, звісно, це буде не дуже приємно. Тому тут дивіться самі, можливо, якщо берете на AliExpress, то там добре, що можна відкрити спір у випадку, якщо він там перестав працювати чи якийсь виявився дефект. Можливо, це мені так пощастило, але покупка була невдала. Якщо ви купували такого подібного формату вентилятор, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Якщо купували, то де і чи він добре у вас працює, чи також з ним були якісь нюанси. Якщо порівняти цей вентилятор з цим, коли він працював, то, звісно, цей дує набагато потужніше і особисто мені зволоження не до чого. Як я сказав, я купив його якраз за 100 гривень чисто для того, щоб затестити. Якщо відео було корисно, то поставте, будь ласка, вподобайку, не забувайте донатити на Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.